Що б ви робили, якби вам довелося мати справу з усіма своїми P D F-документами одночасно, не виходячи з дому, не витрачаючи час і лише з одним інструментом? Сьогодні я зробив саме це. Я витратив двадцять чотири години на використання тільки PDFiLR і, зрештою, мій погляд на те, як ми управляємо та працюємо з документами, ніколи не буде таким самим. Перше запитання, яке спадає на думку, як простий P D F-редактор може так сильно змінити ваш спосіб роботи? Знаю, знаю. Це здається перебільшенням. Але те, що я відкрив, це новий світ, де можна робити більше, ніж просто редагувати. Змінити спосіб роботи з усіма документами. Тільки уявіть заповнення, підписання, упорядкування, все в один клік. Не потрібно витрачати час на принтери, не хвилюватися про папери, розкидані по дому, або знаменитий друк, підписання та сканування назад. І я знаю, ви, напевно, дивуєтеся, а чи справді це так просто? Я чогось хотіла просто, ефективно і швидко. Але я не знав, що збираюся відкрити щось набагато більше. Що мене справді здивувало, так це не легкість, а те, що час, який я заощадив. Всього за п'ять хвилин я зміг заповнити, підписати та надіслати документ, не встаючи зі свого місця. Це не просто продуктивність, це справжня цифрова революція у вашому повсякденному житті. І знаєте, що найкраще? Ви можете використовувати PDFiLR будь-де. На комп'ютері, мобільному телефоні чи планшеті. Все, що вам потрібно, це підключення до інтернету, і готово. Тепер ось найцікавіша частина: у епоху цифрових технологій, коли все робиться швидко і безперебійно, як ми можемо забезпечити високу якість нашої роботи? Відповідь є емоційний контроль у вас є про процес. Зрештою, коли робота стає легкою та плавною, ваш розум вільно зосереджується на тому, що справді має значення, змісті, творчості, ідеях. І ось психологічний трюк: простота виконання зменшує психічний стрес і підвищує нашу продуктивність. Ось і все на основі когнітивної психології. У вас є більше контролю, більше чіткості та більше задоволення, коли ви використовуєте інструменти, які дійсно працюють, без клопоту.
Знаю, ви можете подумати, мені потрібно перевірити це зараз. Але перш ніж я продовжу, якщо вам подобається відео, не забудьте поставити лайк і підпишіться на канал, щоб отримати більше порад щодо продуктивності. Ви не захочете пропустити наступне відео. Давайте зробимо ще один крок. Якщо ви думаєте, що ситуація не може покращитися, ви помиляєтеся. Давайте подивимося, як PDFiler також може вам допомогти укладати договори, угоди та декларації ефективніше. Документи захищені, їх можна захистити паролем і навіть формувати квитанції для ваших транзакцій. І якщо ви думаєте, що це все, я не згадав про дивовижна співпраця в реальному часі. Іншими словами, якщо вам потрібно працювати разом, рішення в ваших руках. То що ви думаєте? Я пройшов двадцять чотири години, використовуючи лише PDFiler, і я можу сказати з упевненістю, це змінить спосіб роботи з документами. Не гайте часу і спробуйте прямо зараз. Натисніть на посилання з описом і переконайтеся в потужності інструменту, який може змінити ваше повсякденне життя. На завершення давайте подумаємо, який вплив мати інструмент, який спрощує складні завдання. Звільни свій розум зосередитися на тому, що дійсно важливо. Тепер я хочу почути від вас, як, на вашу думку, ви могли б підвищити свою продуктивність на роботі з такими інструментами. Залиште свою відповідь у коментарях і не забудьте зареєструватися, щоб ви не пропустили наступні поради.